Корупціонерам дозволять відкупитись та піти на угоду зі слідством за гроші. Верховна Рада прийняла законопроект 11340. І почалась справжня спека. Депутати один поперед одним почали виправдовуватись, чому голосували. Наприклад, Дмитро Гурін тупо помилився. Роман Грищук обіцяє в другому читанні не голосувати. А лідер монобільшості Арахамія взагалі сказав, що це законопроект від міжнародних партнерів, та вже б сказав господарів. Але за цим всім шумом, який так вдало всі почали форсити, бо як ж це так, корупціонери відкупаються, ніби раніше в тюрмах сиділи. Прийняли законопроект про збільшення акцизів на паливо з 1 вересня. А це вже торкнеться кожного, бо здорожчає все. Плюс уряд хоче збільшення податків, там цілий перелік, орієнтовно треба витрясти 140 мільярдів гривень. Більше стосується ФОПів, але і про простих громадян не забули. Тепер за посилку з-за кордону дорожчу за